Один з закладів освіти, якому цьогоріч поталанило отримати гроші на ремонт системи теплопостачання – гімназія «Гроно», що розташована на вулиці Вигоди, 27 в мікрорайоні Левандівка. Там повним ходом ідуть ремонтні роботи. Робітники вже зняли старі чавунні радіатори та встановлюють на їх місце нові енергоощадні.
Кілька зим у нас було прохолодно в навчальному закладі, і тому, власне, ми виступали з ініціативою до органів освіти щодо необхідності реконструкції опалювальної системи, оскільки навчальний заклад 77-го року будований, відповідно, ресурс опалювальної системи вже вичерпаний.
На заміну системи теплопостачання місто передбачило для гімназій 200 тисяч гривень. За ці кошти модернізують опалення в приміщеннях, де навчаються старшачки. В початкових класах аналогічні роботи профінансували батьки учнів.
Школа, де є дуже сильний батьківський комітет. Якщо порахувати в коштах, з 2006 року містом було інвестовано 450 тисяч гривень в ремонтні роботи в школі. І десь приблизно таку суму ще плюс інвестували батьки. І вони дуже займають активну позицію, і без батьків навряд чи можна було би приводити школи до належного стану.
Окрім гімназії «Гроно», нову систему опалення цього літа встановлять ще у 59 міських школах та дитсадках. Понад те, в 25 освітніх закладах до початку навчального року встановлять ще й нові санвузли. Щоправда, зазначають у міському управлінні освіти, палки в колеса ремонтним роботам ставлять у держказначействі. Там гальмують як бюджетні проплати, так і спонсорські.
Сьогодні ми зіткнулися з дуже серйозною проблемою, коли казначейство нам блокує всі кошти, це і ті ж батьківські кошти благодійні, є зареєстровані рахунки березень, квітень, травень, для прикладу, і всі ці кошти перебувають в казні. Є кошти загального фонду, які є профінансовані, які також казначейство не пропускає.
Тим не менше, чиновники переповнені оптимізму. Вони обіцяють, попри всі негаразди та затримки до початку навчального року з усіма ремонтами встигнуть.